Методичек по ведению войны, ну, не, не придумали <laughs> еще. И я на то время я не знал, что мне именно делать по закону, не по закону. Вот. Я оказался один на, на один вот с агрессором, можно так сказать.
Обвинуваченому у державній зраді голові Середино-Будської громади Олександру Гену в суді дали слово для пояснення обставин справи. Чоловіка затримали наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року. Понад два з половиною роки він перебуває в слідчому ізоляторі. Згідно обвинувального акту, Олександр Ген після початку повномасштабної війни підтримував тісні зв'язки з представниками Росії та передавав їм інформацію про переміщення воїнів Збройних сил України, а також види їхнього озброєння. У суді Олександр Ген підтвердив, що був знайомий з головою адміністрації Суземського району Росії і зустрічався з ним в березні двадцять другого року біля пункту пропуску.
четвёртого марта встретились мы на линии разграничения. С российской стороны был глава администрации Слепухов Борис Павлович, один человек в военной форме и два в гражданской форме. Они предложили гуманитарную помощь нам, предложили мне сразу эвакуироваться с семьей полностью. И если я боюсь эвакуироваться из-за нацистов, которые на Украине зверствуют, то они пришлют бригаду целую, двадцать, тридцать человек, меня в кольцо возьмут семью и вы, выведут. Ну, я посмеялся в ответ на это. Говорю: Борис Павлович, по мне видно, что надо мной издеваются, или вы слышали, что у нас в Избуде нацисты есть?
За словами Олександра Гена, представники Р Ф збирались відкрити пункт пропуску, який на той час не працював.
Они сказали, что мы открываем пункт пропуска со своей стороны. У меня, у нас к вам просьба не препятствовать тем, тем людям, которые хотят выйти из территории Украины на территорию Российской Федерации.
Чоловік каже, через пункт пропуску він нікого незаконно не переправляв. Коли росіяни його відкрили в березні двадцять другого року на кілька днів, хто хотів з людей, той його і переходив.
Да, сотни человек прошли за, за это время, сотни. Каждый день шли, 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 очередь стояла. Кто хотел, носили, что, что хотели оттуда.
В середині березня, за словами обвинуваченого, росіяни закрили пункт пропуску і більше його не відкривали. Тоді ж відбулася ще одна зустріч Олександра Гена з головою адміністрації Суземського району. Під час цих зустрічей, уточнив чоловік, кожен перебував зі своєї сторони кордону.
Говорит, у нас команда дана э, перейти на э, сторону Украины и стать на пункте пропуска На украинском пункте пропуска, именно на украинском. Я говорю, Борис Павлович, вам говорю сразу, если вы только переходите к нам и становитесь, становитесь на нашей территории, на пункте пропуска, значит, я вам говорю сразу, горсовет я закрываю, распускаю, полиция тоже распускается, все закрывается, мы считаемся под оккупацией сразу. А ты не будешь, типа, ну, помогать нам и все? Я говорю, с какого дела? Я говорю, нет, абсолютно. Он говорит, хорошо. Хорошо, мы подумаем, там, и так, так далее. Ну, в конце концов, я вам скажу, они не зашли.
Продовжать допитувати обвинуваченого Олександра Гена двадцять восьмого січня. За статтями, що йому інкримінують, максимальне покарання – довічне позбавлення волі.
Такого не было, и этому подтверждение есть.
Ірина Касьяненко та Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.
Цена его была.